Сьогодні Жовтневий суд Запоріжжя оголосив вирок у справі про голову з пам'ятника. Про перебіг засідання, який, до речі, не минув без сутички, наші регіональні кореспонденти.
Сьогодні у Запоріжжі йшов суд над представниками патріотичної організації, яких звинувачують у пошкодженні пам'ятника Сталіну.
Вони прийшли з тим, щоб підтримати своїх друзів, хлопців, яких сьогодні судять.
Ви бачите, зібралися люди небайдужі, е, які не, не можуть просто стояти осторонь е, тієї ганьби, а це саме ганьба. Отакий от су- рік, от дивіться, рік відбувається, люд, е, хлопців судять за те, що вони люблять Україну. Оце відбувається рік суд- судилища.
Засідання тривало майже годину. Всі підсудні, а це дев'ятеро чоловік, отримали від одного до трьох років позбавлення волі умовно. До того ж, суд ухвалив відшкодувати вартість пам'ятника, це майже сто десять тисяч гривень, але відхилив вимоги комуністів сплатити моральний збиток і кошти на установку та відкриття нового постаменту. Під час інтерв'ю із представником патріотичної організації до нього зі спини підійшов молодик у чорному спортивному костюмі і розбив чоловіку об голову яйце. Врешті міліція забрала представника патріотів до райвідділу. Представник патріотичної організації вийшов із райвідділу хвилин за двадцять, на нападника ж складено адмінпротокол.